Завітав до Анатолія Івановича. Приснилося якось мені, що він каже: ти приходь до мене в суботу. От сьогодні субота, я й прийшов до вас, Анатолій Івановичу. В цьому році ми вже були з Котовими, сюди заходили, коли гробики були. А сьогодні я зайшов спеціально, щоб пожалітися вам на вашу вдову Пелагею Сергіївну. Вона таке придумала, що тепер навіть не вітається зі мною. Сказала, що я нібито краду в неї електроенергію. І все. Сердита, як хмара. Але це неправда. Це я вам так сказав. А поза кадром я вам скажу ще більше. Отже. Далее следует непереводимая игра слов, произносимая на местном диалекте. Сьогодні заходити у міський парк, який раніше називався Дендропарк, я не буду. У мене сьогодні інша дорога. Ось там далі, понад цим парком, за доріжкою. Я буду крокувати до самих Яківців, а то навіть і далі. Іду рівнинною місцевістю, ніби як на горі. Але це не гора. Це таке собі плато. А там за Яківцями я хочу спуститися донизу, між горами, невисокими, але горами, є колодязь. Не знаю, чи це той, що Скліфосовський збудував, чи, можливо, інший. Підійду, подивимося. У дендропарку темрява, промені сонця туди ще не долітають. А я йду на схід. Туфлі у мене, можливо, зі справжньої шкіри, ніби як офіцерські. Риплять. А люди, певно, думають, що я йду на протезах. Особливо злазивши з тролейбуса, я це робив дуже обережно, бо не бачу ті східці.
Я думаю, що кожен подумки думає, о, інвалід. Дві зупинки я сьогодні проїхався тролейбусом, а далі мій маршрут пішохідний. Я у Яківцях, околиця Полтави. Хотів було присісти на автобусній зупинці, перепочити, але там людно. Люди, самі дівчата, чекають на маршрутне таксі. А де ж хлопці? А хлопці на війні. А я отут присів біля пам'ятника загиблим у Другій світовій війні. Підійду поближе, подивимося. Там повинно бути ще написано на надгробнику, що тут похований близень, дідусь мого колеги по роботі. О, літер вже зовсім погано видно. Десь отут, на літеру Б. <laughs> Пильний народ у нас. Тільки відійшов від пам'ятника. Коли одна молодиця мене зупиняє, каже, а ви оце щойно там фотографували? Для чого? Ну, прийшлося їй розказати так і так, і так, і так. Зараз треба бути пильним. А в таких, що знімають, підозрюють тих, хто наводить ворожі дрони на наші важливі об'єкти. Тож тепер знімати вже не знаєш і що, окрім себе, природу, та те як їм. Але зараз все-таки я хочу відзняти один колодязь під горою. Похилим спуском спустився донизу. Тут невеликі людські городи на схилах цієї гори і туристичний об'єкт, але занедбаний. Колодязь. Без відра, так званий колодязь Журавель. А раніше сюди ось чіплялося відро. О, за цей гачок ось чіплялося цеберка, відерце.
І отак, нахиляючи журавель донизу, о, його важче з пустим відром нахиляти, аніж з водою, тому що там на тому кінці є противовага. І воно дужче надавлює цю штангу з відром. І відро води легко витягти. Не знаю, зараз постараюсь відкрити, заглянути, що там всередині. Відкрив я обережно ляду і тихесенько собі погляну туди. Загляну в цей колодязь. Там я чув, що є водичка, бо коли я ляду знімав, краплі води росяної туди падали. Я гадаю, що цю воду з цього колодязя використовують ось ці люди, що саджають тут городи свої, грядки для поливу. Приходять зі своїм відерцем, підвішують і набирають. Ну, ось такий він край під горою, де колодязь. Не знаю, чи це той колодязь, який запланував, вказав місце, де його збудувати сам хірург Скліфосовський, тому що там дача, ні, вірніше, дача його з того боку, а там колись він проживав. Так що це реконструкція. А чи він, чи ні, не знаю. Будемо гадати, що він. Це той колодязь, що збудував, якщо так можна сказати, сам Скліфосовський. Треба йти далі. Зараз піду трасою до музею Поле Полтавської битви. Подивлюся, що там. Тому що, як ви знаєте, пильний народ слідкує за тим, що знімаєш. Мені туди, але я ще хочу на якусь мить заглянути ось у цю темряву. Тут під горою, де городи, дороги розгалуджуються, і одна пішла туди в темряву. Але мені не туди. Мені зворотний шлях. Колодязь залишився справа темені гори, а я буду сонячною дорожкою, стежиною, викладену гравієм, підійматися вон туди, нагору.
Покидаючи це місце, побачив ось тут під кущами, ніби таке, як столик і лавочки для спочинку. Але тут сідати я не буду. А то люди подумають, що я прийшов редиску в них на городі смикати. Я піду десь поснідаю на полі Полтавської битви. Знову десь летять на нашу територію чи то дрони, чи то ракети. Тривога там виє. А я оце на неосяжному, що займає площу кількох сіл, полі Полтавської битви. Мені захотілося подивитися. Давно тут я не бував. На оцей пам'ятний знак. На цьому місці колись був спостережний пункт під час російсько-шведської війни російської армії. Його ще не знесли. Тут надпис. Читати я зараз не в змозі. Я вже колись показував цей об'єкт. На листівках художніх цей пам'ятничок значився. Значить, тут колись ступала нога Петра І. Ну, тепер про нього ми вже іншої думки. Все поросло бур'янами, там хащами. Ну, чомусь цей пам'ятник, я дивуюся, в зв'язку з дерусифікацією чи декомунізацією, чи як там його сказати, ще не знесли. Мене навіть дивує, там у нас неподалік, де я живу, є вулиця Овочева. Її тепер перейменували. Вулиця штурмового загону Одін. Я про це вже казав. Но мені цікаво, чому Овочеву назву замінили. Фух, ну, побував. Пересвідчився, що ця каменівка на місці. Іду далі. Відзняв цілий розказ, цілу розповідь, але камера нічого не засняла. Роблю дубль 2, але вже не цікаво. Камера підводить мене, настрою нема.
Смочу сік полунично-яблучний. Тільки я було відійшов від тоді, від редута, як хлопець там на машині на легковій, каже, ви в цивілізацію? Кажу, так, так сідайте підвезу. Та ні, говорю, в мене спеціально запланована ранкова пішохідна прогулянка, яка вже дещо затяглася. Ну, що ж, він встав, сів та й поїхав собі далі. Ось цією доріжкою. Не знаю, чи тут ров протитанковий зарили, або, можливо, він отак його об'їжджав. Зараз підійду, подивлюся. Так сумбурно закінчилася моя ранкова прогулянка і розповідь про неї. Дякую за увагу.